Добрий раночок. Ранок в нашому закладі завжди починається з одного і того самого. Це помазати кишечку. Бачите, ще ліжко не застілила, але вже попила каву з цукерками і мазати кішечку зразу ж. Я боюся зглазити, але в мене таке враження, що це вже все. Що це останній. От на вухі і отут ще. Тому що складність в цьому, блін, лішаю, те, що він в неї почався отут на мордочці, на губах був. Дуже складно було мазати. Потім сюди перейшов. Вже на губах зажила, тут образувалась, тут зажила, вже тут образувалась. І отак він шов, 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 шов повністю. І от вже аж тут вийшов, але більше нових я поки що не бачу. І маю надію, що це вже останнє, долікуємо її. І буде все нормально. Да, Кицюня? Ти мурчиш? Боже, як я її сьогодні била ночі. Ну, як била, так, знаєте, припугнути, щоб пояснити їй, що в 5:00 і о 4:00 ранку срати нам в хаті не можна. Що ти дивишся на мене? Що ти дивишся, а? Мурлика Обжоркіна. Я не можу зрозуміти, чоловік їх так кормить, як на убой, неначе це свині, а не коти. І неначе бере мене, неначе, або він її просто так нагодував, тому що ця новенька кіця, вона була дуже худа, а зараз така товста, там такий живот прям, ой, вибач, будь ласка, там прям такий живот в неї, тому я думаю, що це їх просто чоловік розкормив і вони ще не вагітні. Але треба їх уколоти кастрілом. Так, зараз покажу. Оце в нас є перше місце преступлення. Вчора вночі в 4 ранку прокинулися, тому що киця залишила тут подарок і почала його заривати, так ми прокинулися. Сьогодні те саме, друга ніч підряд. Тому вибачай, красуня, з нами ти ночувати більше не будеш. Якщо ти не розумієш, ще першу ніч чоловік їй нічого не зробив, просто виставив її на вулицю. Навіть не пояснив, що так не можна робити. А сьогодні перше прокинулась я на її щастя, і я все пояснила, як треба себе вести у хаті. Так, дивіться, це мій батат. Он. Він пророс ще до того, як я його сюди посадила. Тут якась... Що це? Якийсь бур'ян ще вирос. Я його посадила. Коротше, він у мене пророс, і я його сюди посадила. Ну, раз він пророс, то все вже треба садити. Ось. І сподіваюсь, буде рости на розсаду. Сподіваюсь, буде багато розсади, бо я хочу багато батату. Він мені дуже подобається.
За вікном вже темно. Це означає одне. Я прокинулась, пора щось робити. Не знаю, що це зі мною таке. Весь день знаходжу собі якісь справи, якусь ерунду. І лише на вечір починаю згадувати, що треба займатися справами. Тому тут в мене вже готово, щоб замазувати тріщини. Отут, як бачите, підсохло те, що я робила минулого разу. Оце треба ще кісточкою отак от помастити. Ну, просто вологою, водичкою отак от замастити. В принципі, нормально все. Ну, тут такі тріщинки пішли. Мені здається, що нічого страшного, воно просто дуже швидко висихало, тому що в нас дуже тепло тут. Ось так що такі справи. Взагалі ми чекаємо відповідь від сварщика. Він вже приїжджав, зробив заміри і забув про нас. Ми сьогодні йому подзвонили, нагадали, що ми його чекаємо. Так що, напевно, скоро він вже зварить нам. Знаєте, що він про нас знову забув? Він повинен був сьогодні під'їхати, щоб ми йому гроші дали на матеріал. Ось, забув, напевно, знову. Так що чекаємо, щоб нам зварили, і тоді вже будемо, ну, тут ці грати поставили, і тоді вже будемо зароблювати откоси. А зараз я хочу позамазувати тріщини. Ось вони. Треба їх замастити. От, але спочатку, напевно, помою посуд, щоб поки я буду замазувати тріщини, щоб вода нагрівалася. Коротше, я все іспортила. Я десь 2 дні назад замісила цю глину. Ну, як замісила, просто водою її залила, щоб вона добре розкисла. І так вийшло, що в той день в мене не вийшло. Ну, це позавчора, виходить, було, в мене не вийшло це зробити, замазати щілі. Вчора теж інші справи були. От, і зараз воно дуже воняє. Так що на стіну я це мазати не буду. Зараз винесу на подвір'я. Коротше, я все зіпсувала. Ну, сьогодні вже не хочу нічого робити. Значить, така судьба. Зараз одягну курточку. Ось. І понесу кудись там викину, куди ми все сміття викидаємо. Ой, не можу одягнутися. Все, одяглася. Зараз тут сторожей побачите. Он перша, друга сторож. Давайте. Ти більше сюди не заходиш, ясно? Сюрпризниця. Дякую. Мені вистачило двох раз. Так. Все. Я все розумію, але ти сама кузнець свого щастя, я тобі так скажу. Ну, це я з кицею розмовляю. Ой, а тут холодно і страшно, що вам сказати, і темно. Зараз я попрошу чоловіка включити світло. Секундочку. Включи світ.
О, зараз він включить світло, буде не так стрьомно тут. О, чудово. Чудово, але мусор ми обично туди викидаємо. Так. Ну як мусор? Строїтельний, там глину з підлоги, бо її ж нікуди тут витащити, винести. От, тому тут у нас вже ціла гора образувалася. Блін, так стрьомно, тут забору нема. Стрьомно взагалі. <laughs> Бачили, яка чупакабра тут ще лазить? Ось. Так. Блін, жалко, конечно, очень. Я вже і так важко настраювалася на роботу. І оце все. Блін, як тепер звідси це все витусить? Пасочка, як в дитинстві буде. Блін, капець, конечно. От я по життю така людина, вічно все іспорчу. Давай. О, ой, не все вийшло. Зараз ще дошкрябу. Отак от. От такий в нас ремонт, друзі. От чоловік дуже сильно настаював, казав, давай наймемо людей, робочих. Вони нам швидко це зроблять. От, напевно, прийдеться це робити, бо мені довір'я нет ніякого. Ну, це я так жаліюся, знаєте, настрій такий. Фух, а завтра у мене зовсім інші плани. Завтра мені треба їхати в інше місто по справах. От. Боже, що там? А, це собака ще біжить. Давай, ще тебе мені тут не вистачало. Ось, так розколопуцила. Пасочка номер 2 зараз буде. Тут на самий верх. Що ти прийшла? Що ти прийшла? О, на деньги потянулася на мене. В темноте похожа на добермана. <laughs> Так. А що ви робите по ночам? Я от пасочки роблю. Так, що таке? Що таке? Що? Це сусідська собака. Сусідська собака переблудилася нещодавно до сусіда. Така дивна вона була, якось голову на бок закидувала. Ну, якась дуже дивна, голодна, побита. Прям видно було, що вона дуже побита. От прям до м'яса було в неї рани. Ось, але відходилася, да? Що, ти думаєш, це я тобі принесла? Ні, сонечко, ти вже поїла сьогодні. Так, все добре, я зараз повикидаю.
І все, буду йти до хати. Ну і раз така пляска пішла, раз я сьогодні нічого вже не можу робити, то буду відпочивати. Я вже на самом деле в мене ломка, дуже сильно хочу в'язати. Вона не відколупується вже. Дуже сильно, я вже так давно не в'язала. Я взагалі одній людині в'язала, почала подарок в'язати на Новий рік. І що ви думаєте? Вже он лютий. А я й до половини не дов'язала те, що я хотіла. От, я вже забула взагалі, як воно там в'язати треба. Так, все це треба піти ще набрати води, бо не хоче відколупуватися. От, так що я вже забула, як це взагалі робити. Що я там хотіла зв'язати. Напевно, це вже буде подарунок на Пасху. Так, з цим більйом я сьогодні ношусь, як дурень ступаю туди-сюди, туди-сюди, бо я його вивісила, така щаслива, почався дощ через час, я його занесла. Зараз думала мазати тріщини, воно мені там не потрібно, я його знов сюди повісила. В итоге нічого я не мажу. Коротше, ерунда, одним словом. Ой, забула закрити, бо ця собака може ще й сюди забіжати. <laughs> Бачите ці очі? Очі дівочі. Вон вона сидить. Чупакабра ця. Добре, приходив пічник, сказав, цю пічку треба валити. От, йому то легко сказати. Ми як порахували, скільки це буде коштувати, ми чуть не впали, якщо чесно. Я вже не хочу ніяку піч міняти, переробляти, бо гроші бешені. Вся справа в цих відключеннях світла. От якби не відключали світло, що ми там, конвектор поставили і нагріли. Ой, коротше, будемо думати. А зараз я буду мити відро. Ось це. Так, залила водичкою, зараз буду виносити, вже трохи забруднила ванною. Коротше, да, звісно, віддихати, в'язати, ага. А оце для кого тут стоїть? Для мене. Хотіла вам розказати про грубу. Значить, був у нас вчора пічник, подивився нашу грубу. Сказав, повністю треба переробляти її, бо вона дуже стара. Кирпіч, він десь 25 років служить, тому її точно треба переробляти. Ми спочатку такі, ну да-да-да. Потім він пішов, ми почали це все рахувати і подумали, та не такий же тут і поганий кирпіч. <laughs> Бо ми нарахували його робота 3000 гривень. Окремо треба, він сказав, купити 400 кирпичей, і, судячи з того, що писали люди в коментарях, цього не вистачить. Скоріш за все, понадобиться десь 700 кирпичей.
400 кирпичей ми рахували звичайний красний кирпич, але, напевно, треба якийсь інший, шамонний. Ну, коротше, звичайний красний на нашій місцевості коштує 14 гривень. Якщо 14 помножити на 400 кирпичей, 400 штук, то виходить, я не пам'ятаю, 5600. Ну, цього все одно не вистачить. То стільки кирпич і робота, це 10 тисяч гривень. А ще треба шамонна гліна, щоб це все робити. Треба обліцовка, треба оці уголки, оці, бо старі не підійдуть, вони криві. Я не знаю, на що тут так робили, але воно все, вон, бачите, отак от криве йде. Непонятно, чого так. Оце теж, отут цей уголок вище, ніж сюди. От воно так під наклоном. Тут неровно, тут теж неровно. Коротше, тяп-ляп. Якщо вже перероблювати, треба робити нормально, треба робити рівно. Уголки ще треба. Дуже дорогий метал зараз, ви знаєте. Потім, ну, от то, що мені сподобалося, що, звісно, він хоче до кінця, до самого верху, бо навіщо цей пилозборник? Мені пояснили, навіщо він, але мені це не треба, краще б грубка була до самого потолка. Ось, що ще я хотіла сказати. Коротше, це дуже дорого виходить, і це я зараз перерахувала лише звичайні роботи. Звичайні. Тобто построїти цю грубку, до речі, я не уточнила, 3000 за роботу входить, розвалити її чи ні. Построїти, це все винести, розвалити, це все винести, вважайте, вже виходить, ой, ну, тисяч 15, напевно, якщо б не прогадати. Це з роботою, з всім оцим кирпичами і так далі. Далі, якщо її обліцовувати кахелем. Робота 7 тисяч гривень. <laughs> Робота. А ще ж треба сам кахель, дуже дорогий зараз. Ще потрібен не звичайний, а огнеупорний, звісно. Тому, я ще забула сказати, оці ж нові штуки потрібні. Як ви бачите, ой, щоб її чистити, треба все розколупувати і чистити. Для мене це ерунда повна. Звісно, тут треба форточки, щоб просто відчинив, почистив і забув, а не півгруби розбираєш. Я чесно, я була... Ну, це перший рік, коли я сталкивалася з грубами. Я взагалі не знала, що вони існують. Я думала, я знала тільки піч, що є печки оці, як в мультиках, сказках. От, а зараз в цьому році я столкнулася з грубою. Для мене це просто космос якийсь нерозумілий, я не знаю. І коли я узнала, що тут немає цих форточок, щоб її чистити, щоб треба півгруби розібрати, я думаю, господи, і люди все життя так жили.
Ну, я нічого не хочу сказати, але для мене це дуже дивно. Коли існують такі форточки, тут же вони поставили, тут же вони не розбирають, чого там не поставити. Ну, добре, не буду чіплятися до інших людей. От, так що, вважайте, з кахелем це взагалі якісь космічні гроші виходять. Тобто ця піч нам обійдеться дорожче, ніж цей будинок, тому що від неї ми ще хочемо зробити, щоб туди замурували, це вже окремі люди, котел, парове опалення від грубки. Газу в нас нема, село не газифіцироване і поряд ніхто не газифіцирований. Не СМТ, яке поряд, не села, які поряд. Тобто до нас воно дійде через років 100. Тут 300 чоловік живе там рядом СМТ, в якому 6 тисяч чоловік, і їх не газифіцирували. До нас це я не знаю, коли дійде. І я взагалі не знаю, чи хтось його буде себе проводити, тому що то це, ну, просто сумасшедші гроші. От, так що, <laughs> мені вже жарко, я вже роздіваюся тут. А зараз треба ще йти <laughs> то гівно вильнувати. Так, що я хотіла далі сказати. Ми хочемо сюди вмонтувати якийсь котел, від якого будуть йти труби. Отак от під стіночкою підуть ці труби. Отак, отак, це парове опалення буде отак, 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 під цією стіночкою, там за оцею, за мебелью підуть труби сюди. Отут, от за пральною машиною, за унітазом і в ту кімнату, в ту холодну кімнату. Взагалі, от нам ту кімнату треба обігріти, і от парове опалення стоїть зробити 6 тисяч. А тепер уявіть, скільки труби ці займуть. І котел цей, і труби, щоб оце все отак провести, провести і ту кімнату опалювати. І щось ми так <laughs> посиділи, порахували, і в нас на перший подсчет вийшло десь, ну, тисяч десь 50, оце все разом, не рахуючи кахелю, обліцовки, бо це вже взагалі занадто буде, може сама зроблю, не знаю. І я от думаю, може, ну його нафіг взагалі не робити. Просто якщо коли буде холодно, в наступну зимку ми будемо ту кімнату, ну, саме головне питання в той кімнаті, розумієте? Звісно, хотілося б переробити цю грубку, але саме основне питання – це та кімната, як її обігріти. Вона прекрасно обогрівається конвектором. Пішліть в ту кімнату, що ми тут стоїмо, да? Так, тут чоловік працює, вибачте. Пішліть в ту кімнату. Ой, ти тут? <laughs> Ні, ні, ми не підемо в ту кімнату. Коротше, саме у нас головне питання – це як її обігріти. І я думаю, що треба... Ну, я дуже хотіла парове опалення. Якраз, бачите, як ця стіна підмурована тут? Тому що ця стіна, вона гниє з тої сторони, там дощі в неї б'ють, там отмостка погана, це теж все буде перероблятися. Зараз не про це. І якщо під цією стіною і в той кімнаті також буде йти парове опалення, це для стіни буде просто бомба. От. <laughs> Але ви бачите, які це суми сумасшедші, колосальні. Тому я думаю, так, напевно, ми нічого робити не будемо. Напевно, ми самотужки вставимо в ці, у нас тут горизонтальні колодязі в грубі, самотужки ставимо форточки, щоб чистити їх. Потім ми, ну, її якось побілимо, як це зазвичай робиться. Може, в майбутньому ми саме кахель тут положимо, не знаю. Поки, ну, це ми ще з чоловіком не вирішили, це я вам так розказую свої мислі, думки. Коротше, вона мене влаштовує, як порахувала. Порахувала гроші, не така вже погана груба, погодьтеся, ніж 50 тисяч вибрасувати. Коротше, ми приведемо її до ладу. Наступною зимою, я сподіваюся, все буде добре, нас не будуть бомбити, зі світлом все буде нормально. І ту кімнату ми будемо опалювати конвекторами. Може, я вмовлю чоловіка на теплу підлогу, але це ще не точно, це важка робота його на щось умовити. Ну, як мінімум, конвектором будемо ту кімнату опалювати. Може, два конвектори, ну це вже не важливо. Я маю на увазі, що будемо ту кімнату опалювати <laughs> електричеством. Якщо будуть оці масові обстріли, оце все. У мене тут взагалі як за планом? От вважайте оцю кімнату длинну, да? Ми перегородили, тут зробили ванну кімнату. Потім тут у нас план кухня, да? Тут, де ми зараз спимо, в нас план зробити, ну, як обіденний стол тут поставити, бо тут не вміститься нікуди. Обіденний стол, там якісь меблі, ну, типа як гостєва. Гості прийшли, сюди сіли, тут близько кухня, чай, кофе, там, я не знаю, щось, коротше, дуже зручно. А в великій кімнаті ми хотіли робити як нашу кімнату, спальню, там робоче місце чоловіка і отаке все. І от, до чого я веду. Будемо обігрівати електричеством ту кімнату, ну, якщо там знов будуть отакі обстріли, ще щось, ну, значить, прийдеться взяти ліжко, перебратися сюди, тут звернути всі ці столи, що тут буде стояти в ту кімнату холодну, а будемо біля груби виживати. Ну, от я так це бачу, ну, груба є саме основне, її рушити не хочеться. Якщо запахне жареним, то ми сюди. От, а там вже буде, ну, я сподіваюся, що все буде нормально. Коротше, довго вам це все розповідала, бо це така больна тема, це, знаєте, саме це, вважайте, груба, це серце хати, хату по-любому треба опалювати, це дуже-дуже важливо, і ви бачите по той кімнаті, я вам якось зроблю рум-тур, може навіть завтра. От, да, напевно, завтра зроблю рум-тур, але це не точно. Грубо треба, ну, коротше, всю хату треба опалювати, а оці масштабні обстріли по інфраструктурі, вони, звісно, нам біди наробили. От, так що такі приколи в нас. Буду балакала, балакала, господи, як ви мене слухаєте. Все, добре, буду йти далі собі робити щось.